Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся. В ім'я Твоє, Господи Боже істини, і єдинородного Сина Твого, і Святого Духа, кладу руку мою на слугу Твого Арсена, щоб сподобився прибігнути до святого імени Твого і під покровом крил Твоїх схоронитися, віддали від нього ту давню оману і сповни його вірою в Тебе, надією і любов'ю, щоб зрозумів, що Ти єси єдиний Бог, істинний і єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос і Святий Дух. Дай йому у всіх заповідях Твоїх ходити і угодне Тобі зберігати. Бо якщо вчинить це, чоловік живий буде в них, впиши його у книгу життя Твого, з'єднай його зі стадом спадкоємства Твого, що прославилося ім'я Твоє святе в ньому, і улюбленого Твого Сина, Господа ж нашого Ісуса Христа, і животворного Твого Духа, нехай Твої очі завжди дивляться на нього милостиво, а вуха Твої, що почули голос моління Його, возвеселили його у ділах рук Його, щоб міг дякувати Тобі, поклоняючись і славлячи величне Всевишнє ім'я Твоє, і восхвалив Тебе завжди по всі дні життя свого, бо Тебе оспівують усі сили небесні, і Твоя є слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся.
Забороняє тобі, дияволе, Господь, що прийшов у світ і жив між людьми, щоб скинути твоє знущання і спасти людей. Він на хресті ворожі сили переміг, коли сонце померкло і земля тряслася. Гроби відкрились, і тіла святих встали. Він смертю переміг смерть і знищив того, хто мав владу смерті, тобто тебе, дияволе. Заклинаю тебе Богом, що показав дерево життя і поставив херувими в полум'я оружжя, направлене стерегти його, відійди, щезай, бо заклинаю тебе іменем того, хто ходив як по суші, на плесі морському і заборонив повітряні бурі його. Погляд сушить безодні, а погроза розтоплює гори. Він бо й нині наказує тобі через нас: побійся, вийди, відступися від створіння цього, не повертайся, ні не притворюйся в ньому, не зустрічай його, і не напастуй його ані вночі, ані вдень, ані в будь-яку пору, ні опівдні, а відійди у своє пекло, аж до приготовленого великого дня судного. Побійся Бога, що сходить на херувимах і на безодні споглядає, перед ним тремтять ангели, архангели, престоли, господства, начала, власті, багатоокі херувими, шестикрилі серафими, перед ним тремтять небо і земля, море та все, що в них. Вийди, відступися від позначеного і нововибраного воїна Христа, Бога нашого. Щезни, бо заклинаю тебе тим, хто ходить на крилах вітру і творить ангелами своїми палаючий вогонь. Вийди, відступи від цього створіння з усією силою ангелами твоїми, бо прославилося ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся. Сущий Владико Господи, Ти створив людину на образ Твій і подобу і дав їй владу на життя вічне, а потім, коли вона через гріх відпала, Ти не погордив нею, але через втілення Хреста Твого, спасіння світу, встановив, визволив її це створіння від ворожої неволі і прийми в Тебе небесне царство. Відкрий його духовні очі, щоб осяяло його світло Євангелія Твого, з'єднай з життям його ангела світлого, щоб охоронював його перед усяким ворожим підступом, перед зустріччю з лукавим, перед південним бісом і перед лукавими примарами. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився і гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився і гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився і гніздиться в серці його. Духа омани, духа лукавства, духа ідолослужіння, всякого користолюбства, духа неправди і всякої нечистоти, що діється з диявольської науки, Учини його словесним овочем святого стада Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, сином і спадкоємцем Царства Твого, щоб, живучи згідно з Твоїми заповідями, зберігши печать непорушну і захоронивши ризу неосквернену, одержав блаженство у Царстві Твоїм, благодаттю, щедротами і людинолюбієм єдинородного Сина Твого, що з Ним благословений, з Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Дорогі хресні батьки, зараз у нас буде відречення від сатани, і зараз вже від цього моменту ви маєте відповідальність найперше перед Богом і перед вашим уже хресним. Завжди йому допомагати, молитися найперше за нього. Коли приходите до церкви, час від часу брати собі намірення на службі Божій, причастя так само жертвувати у наміренні, бо зараз ви вже берете на себе ту відповідальність духовних батьків, спорідненість. А як добрі батьки завжди повинні любити і поважати як своїх дітей, так і своїх хресних дітей. Тому зараз ми обертаємося до дверей всі разом. Я буду зараз вам задавати питання, ви мені будете відповідати: «Відрікаюся». Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, служіння його і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Тепер обертаємося до мене. Зараз ми вже будемо обіцяти перед Богом, що ми будемо, так як вже казав, служити, дякувати Богові і вже з свого боку молитися завжди за цю дитину і підтримувати в майбутньому в тих складних моментах, які є в кожної людини. Обіцяєш служити Христові і вірити в Нього?
Обіцяю.
Обіцяєш служити Христові і вірити в Нього?
Обіцяю.
Обіцяєш служити Христові і вірити в Нього?
Обіцяю.
Хресні батьки. І землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все повстало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця.
І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином йому поклоняємо і йому славимо, що говорив через пророків. Єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Його силою Святого Духа Твого на з'єднання з Хрестом Твоїм, що він не був більше дитиною тіла, але дитиною Твого царства, благословенням і благодаттю єдинородного Сина Твого, що з ним благословений, з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Ставайте до мене трошки ближче. Так. Помазується слуга Божий Арсен єлеєм радості во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритий розум його для розуміння і прийняття таїнств віри Христової і на пізнання істини Його, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
На зцілення душі і тіла, щоб він любив Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма помислами своїми, а ближнього свого, як самого себе. Поможіть, будь ласка. Або, може, станьте в цей бік, аби були гарні фотографії. Отак. Так. Щоб він щиросердечно взяв благе ярмо Хреста на себе і з насолодою ніс тягар його, і щоб він ухилявся від всіх пожадань гріховних. Ще мені, будь ласка, поможіть, мені треба плечики його. О, дякую. Раз. І з того боку теж. Маленький. Нічого, тебе ще трошки піднімемо. На слухання віри і на прийняття науки Божественного Євангелія нехай буде відкритий слух його. Щоб він підносив руки свої до святині і чинив правду повсякчас, благословив Господа. Щоб він ходив слідами заповідей Христових. Знімаємо шапочку. Добре би ви взяли його на ту руку, бо хресний буде тримати тарілочку, робимо так.
Шапочку повністю,
повністю.
Так. Хрещається слуга Божий Арсен во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз. Давайте це сюди. Так, зараз ми накриваємо, то я не прийду. Ще трошечки піднімемо.
Такі волосся, що можна хвостики
Як можете вдягати йому шапочку. Одягається слуга Божий Арсен в ризу правди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ризу подай мені світлу, ти, що зодягаєшся світлом над ризою, премилосердний Христе Боже наш.
Прийми оцю палаючу свічку і старайся у всьому житті твоєму просвічувати світло віри і добрих діл, щоб, коли прийде Господь, ти міг чистим вийти назустріч йому зі всіма святими і війти безборонно у палату небесної слави Його і царювати з ними в безконечні віки. Амінь. Здається, що це молодим, скоріш за все.
Ні, ні,
ні. А, добре. Добре, туди хрест на батька пише. Так. Мені здається, що молодим, але нічого.
Та ні, молодим.
Добре, тримайте це. І роздавайте туди всім хресним. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков, просвітленому слузі Божому Арсенові божественна сила на перемогу і заступництво від всіх ворожих диявольських підступів і нападів, що походять чи то від тіла, чи від світу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб був він твердим і міцним, і непохитним у католицькій вірі, любов і надію, помазанням всесвятого мира всі дні життя свого, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб і мав чеснотах, і мав успіхи у заповідях Христа Бога нашого, помазанням всесвятого мира, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб він дозрів людину досконалу в міру росту повноти Христовою силою, діянням благодаті, шествям Пресвятого Духа, помазанням Всесвятого довершуючого мира, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Живителю, джерело добра, сонце правди, що засвітив тим, які у темряві, світло спасіння явленням Твого єдинородного Сина і Бога нашого, і дарував нам недостойним блаженне очищення у святій воді і помазанням освяченого животворному помазанні. Ти нині зволив знову народити слугу Твого, новопресвітленого Арсена, водою і Духом, і дарував йому відпущення гріхів вільних і невільних. Сам, Владико всіх, Царю добросердний, даруй йому і печать дару святого і всесильного животворного Твого Духа, і причастя святого Тіла і чесної крові Христа Твого. Охорони його у Твоїм освяченні, утверди в католицькій вірі, визволи його від лукавого і від усіх починань його. І нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Печать.
Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Святого Духа. Амінь. Печать дару Святого Духа. Амінь.
І Спаситель мій, кого боюся, і Спаситель мій, кого боюся. Господь захисник життя мого, кого страшуся. Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого боюся, і Спаситель мій, кого побоюся.
Премудрість.
Через хрещення на смерть, щоби Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили життя. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерти, то будемо й подобою воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб знищити все гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити. Бо хто вмер, той від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, більше не вмирає, смерть над ним більше не панує. Вмираючи, він вмер для гріха раз назавжди, а живучи, живе для Бога. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши Його, вони вклонилися Йому, а деякі сумнівалися. Ісус же приступив і промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Йдіть, отже, зробіть учнями усі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні життя, аж до кінця віку. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що в ісполнення купелі Твоєї благословив, освятив тих, що повірили в Тебе, благослови і ось це дитя, і на голову його благословення Твоє нехай зійде. І як поблагословив Ти пророком Самуїла Давида царя, так благослови й голову дитини Твоєї, Арсена, рукою мене грішного просвічуючи його Святим Твоїм Духом, щоб він у здоров'ї, в силі, віку і сивиною старості віддав Тобі славу і побачив радість Єрусалиму по всі дні життя свого, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, і блаженнішого патріарха нашого Святослава, і преосвященного архієпископа і митрополита нашого кир Володимира, і боголюбивих єпископів наших, кир Василія, кир Петра, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх в Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось за новопросвіченого слугу Божого Арсена, щоб він зберігся в вірі чистого визнання і у всякому благочесті, і у сповненні заповідей Христових усі дні життя його. Бо милостивий.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог єси, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Але якщо можна, візьміть поки що на хвилиночку пляшечку.
Святих дивних співаємо Тобі. Алілуя, алілуя.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Свічки. Давайте. Першу частину нашу важливу ми вже помолилися, тому зараз у нас друга частина. Наші дорогі тато з мамою, молодята. Йдемо зараз. Сина давайте бабусям, дідусям. Хто у нас є тут? Або ви, хресні батьки, так, вже собі ставайте збоку. Прошу.